Розкажу історію, як мене розвели на 7 тисяч гривень в металоломі. Хтось скаже, що б його так би ніколи не розвели. Ну, а мене розвели, я попався. Такий гарний сонячний день, їздив я на Жигулю з причіпом, батько допомагав, їздили ми по замовленнях, і дзвонить чоловік цей розводіла. Доброго дня, доброго дня, металобрухт приймаєте? Так, приймаю. Так, приймаю. Він каже: а яка у вас машина? Я кажу: а що таке? Жигуль з прицепом. І він так грамотно каже: ой, перепрошую, буду когось другого шукати, бо в нас великий об'єм, там декілька об'єктів, і там воно все довге, швеллера, рейси. Кажу, перепрошую, то й буду далі шукати. Я кажу, та це ж не проблема. Кажу, візьмемо якогось маніпулятора, ну, щось придумаємо. Він каже, ну ви це зможете сьогодні організувати чи ні? Бо я виїжджаю, мені треба це все сьогодні. Я кажу, ну організуємо. Кажу, давайте. Він каже, яка ціна? Чи було 4 гривні було, а я сказав 5 гривень. Я не пам'ятаю, чи 5, я сказав 6. Ну, на гривню більше стандартної ціни, як я їздив. Я думаю так, перед тим як їхати, заїду додому, гроші візьму. Підходжу до тумбочки з грошима, і дружина ось так стає і каже, нащо гроші? А це були гроші, складені на море, ми мали їхати відпочивати. І в неї чуйка в дружини, каже, що я не дам цих грошей. Я кажу, зараз я зароблю і на море, і до моря, і все буде хорошо, кажу, не хвилюйся. І вона стала і каже, ні, я не дам. Ну, в итоге все хорошо, беру я ці гроші, їду, заходжу, дивлюсь, да, є трошки матеріалу того, там тонна з чимось була, чи що, на цьому місці, де ми, ангар такий. І ми стоїмо, виходить, но мене зустрів друга людина, він позвонив по телефону, сказав, що я їду там на другі якісь об'єкти, а компаньйон тебе зустріне, покаже, все там з ним. Кажу, хорошо. Я заходжу, дивлюся, є метал, зустрічає там якийсь чоловік з цього ангара, ми заходимо. Подивився, класний метал, довольний такий, дивлюсь, швеллера, рейси, думаю, перепродаю, все буде круто, думаю. Кажу, дивіться, що ж тоді ми стоїмо, я сам пропоную, сам. Кажу, давайте переважимо. Що ж час втрачати, поки йде маніпулятор. Розрахуюся. І все, і ми потім приїдемо, кинемо. Кажу, ну давай. Я беру і цьому компаньйону даю гроші, там 7 тисяч гривень, там плюс-мінус. Даю. І він каже, так, я їду в Тяжилів на таксі, каже, вас когось підвезти, щось, кажу, ще й так пропонує, кажу, па, тобі на роботу може. Він каже, та я з тобою поїду. А сам я беру і їду за маніпулятором. До кума їду за маніпулятором. Їдемо на цьому маніпуляторі, дзвонить той чоловік, каже, слухай, там ти, я вже поняв, розрахувався, все добре, щоб не втрачати час, давай підійдемо на другий об'єкт, там заберемо метал, а потім заберемо той метал. Мене так як всередині колотить. Кажу, ви знаєте, давайте я поїду, там, кажу, недовго, там, кажу, півгодинки, ми заберемо той метал і поїдемо на той. Він каже, ладно, давай, щоб ти не нервував, забирай той. І зразу дзвони, під'їдемо там на друге місце, там заберемо метал. І так і будемо по точках їздити, забирати. Кажу, добре. Я приїжджаю, починаємо грузити метал.
А той, хто, як виявився, власник цього ангару, і це його метал, каже: "Дім, ти то грузи, але розрахуйся зі мною". Я кажу: "Ну, чоловіче, кажу, я ж розрахувався там з твоїм товаришем". Я кажу: "Дім, ти там з кимось приїхав", каже, ну, ви там щось собі там, ну, розрахувалися, ви то розрахуйтеся, але ти мені дай гроші за мій метал. Я кажу, я поняв, чим це пахне, кажу, дивіться, ви мене хочете розвести, кажу, у вас нічого не вийде. Кажу, зараз підійдемо, поговоримо. І він мені починає розповідати, і я дивлюся, що не цей, пробиваю по телефону, дзвоню до того, той чувак, указує, сидить в тюрмі і все розводить людей отак. І я вже поняв, що мене кинули, і кажу: "Дивись, кажу, я попався, кажу, дай хоч половину наїм". І кажу, все. Він каже: "Ні, ні, ти забираєш метал, каже, а я розвожу людей". Кажу, ну от і все, каже, я гроші не віддам, каже, ти попався. Той чоловік не при чому, каже, він там на OLX продавав метал, а я отак, каже, я стою, я в шоці. Цей компаньон війшов в довіру йому, сказав, що приїде його друг, типа я, ми друзі. А я приїхав, він себе так вів біля нього, ніби вони знайомі, ніби це їхнє все це, розумієте? І я стою і так хотів вдарити цього мужика, і починаю пригати. Ну, так емоції, я розумію, що мене кинули, і я не можу, цей мужик його втемно розіграли, я не можу йому нічого пред'явити. Той пробиваю по телефону з хлопцями, сидить в Запорожжі в тюрмі, того вже немає, вже поїхав. І знаєте, якби хоча б там його вдарив би, ще щось. А це так стою, розумію, що не можу йому нічого зробити, і мене аж підкидує. Ну, друзі, от так розвели. Тепер після того моменту спочатку метал грузимо в машину, після того я завжди, а потім даю гроші. Ну, така історія. Таких історій можна ще розказати багато. Якщо цікаво, то ще буду розказувати. Це був досвід. Я думаю, це, уявіть, на 7 тисяч гривень тоді була зарплата пожежним, я працював 5 тисяч гривень. Це чуть більше, ніж місячна зарплата була. І я тоді важко це дуже переніс.
5 хвилин.
Друзі, я люблю вас і ви найкраще. Кому цікавить тема кольорових та дорогоцінних металів, підписуйтесь на канал.